Привіт! Якщо ти плануєш подорож до Риму, це відео для тебе. Я покажу, як дістатися, де жити, що подивитися, де смачно поїсти та які лайфхаки допоможуть тобі отримати максимум від цієї поїздки. Рим — це місто, яке закохує тебе з першого погляду. Тут історія буквально на кожному кроці, від величного Колізею до затишних кафе Трастевере. Рим має два основних аеропорти. Ф'юмічіно – головний міжнародний аеропорт. Найзручніше дістатися поїздом Леонардо. Експрес 14 євро. Довезе прямо до вокзалу Терміні за 32 хвилини. Дешевий варіант – автобуси 6 євро, 45 хвилин. Чампіно – менший аеропорт, в основному для лоукостів. Найкращий варіант – автобус до вокзалу Терміні від 5 євро або таксі за 31. Якщо подорожуєш з інших міст Італії, найкраще брати швидкісні потяги Італо або Треніталія, вони комфортні й довезуть тебе до центру за лічені години. Рим – велике місто, тому вибір району дуже важливий. Якщо хочеш жити в центрі історії, обирай Монті або район біля П'яцца Навона. Це ідеально для пішохідних прогулянок. Трастевере – район з атмосферними вуличками, живою музикою, крутою їжею та меншими цінами. Бюджетний варіант – околиці вокзалу Терміні. Тут дешевше, але вибирай житло уважно. Зручний транспорт – обирай райони біля метро Сан-Джованні, Пампоніо, близько до Ватикану. Люкс-варіант – готелі з видом на Колізей або П'яцца Венеція, але будь готовий заплатити від 200 євро за ніч. Колізей – символ вічного міста. Це одна з найвідоміших пам'яток Риму і, мабуть, найвеличніший амфітеатр, який коли-небудь будувався. Він стоїть тут уже майже 2000 років, пережив імператорів, війни, землетруси і досі вражає своєю грандіозністю. Трохи історії. Імператор Флавіїв, офіційна назва Колізею, почали будувати в 72 році нашої ери за наказом імператора Веспасіана, а закінчили вже при його синові Тіті у 80 році.
Форум Романум – серце давнього Риму. Це місце, де колись вирішувалася доля Римської імперії. Це був центр політичного, економічного та соціального життя Стародавнього Риму, місце зустрічей, святкувань, судових засідань і навіть змов. Історія форуму. Спочатку це місце було болотистою долиною між пагорбом Палатин і Капітолій. У VI столітті нашої ери його осушили і перетворили на головну площу міста. Фонтан Треві – найкрасивіший фонтан Риму. Фонтан Треві – це не просто одна з найвідоміших пам'яток Риму, а справжній витвір мистецтва. Він настільки величний, що здається, ніби виринає прямо з фасаду будівлі. Історія фонтану, походження. Фонтан отримав свою назву від італійського слова «треві», що означає три дороги, адже саме тут сходилися три вулиці. Акведук Вергіне. Вода у фонтан надходить з акведуку, побудованого ще у 19 році до нашої ери при імператорі Октавіані Августі. Пантеон – одна з найзагадковіших і найвеличніших будівель Риму. Це єдиний античний храм, що зберігся практично без змін із часів Римської імперії. Його масштаб і архітектура вражають навіть сьогодні. Історія пантеону. Перший пантеон був зведений Марком Агріппою у 27 році до нашої ери, але згорів. Сучасна будівля з'явилася у 126 році нашої ери за імператора Адріана. Саме він надав храму його знайому сьогодні форму. Ватикан – це найменша країна у світі, розташована в самому центрі Риму. Але попри свої розміри, він має величезне історичне, релігійне та культурне значення. Тут живе Папа Римський, знаходиться один із найвеличніших соборів світу та зберігаються безцінні твори мистецтва. Площа Ватикану всього 490 квадратних метрів, населення близько 800 осіб, але постійно тут живе ще менше. Форма правління – абсолютна монархія, де Папа Римський є головою держави. Що поїсти в Римі? Паста карбонара – легенда римської кухні. Паста карбонара – одна з найвідоміших і найсмачніших страв Італії, яка походить саме з Риму. Піца – головний символ Італії. Піца – це не просто страва, а справжній культурний феномен, який завоював увесь світ. Але справжня італійська піца – це зовсім не те, що ми звикли бачити у фастфуді. Лайфхаки для туристів. Квитки купуй онлайн, уникнеш черг. Вода в Римі безкоштовна, пий з фонтанчиків, вони називаються насоні.
По Ватикану краще йти рано вранці, менше людей. Рим — це місто, в яке закохуєшся з першого погляду. Його можна вивчати тижнями, але навіть за кілька днів ти вивчуєш його унікальну атмосферу. А тепер бонус: три секретні місця, які не знають туристи. Ключова щілина на Авентинському пагорбі. Звідти відкривається ідеальний вид на купол Святого Петра. Помаранчевий сад — ідеальне місце для фото. Сан-Клементе. Під церквою ховається древній римський храм. Якщо це відео було корисним, став лайк і підписуйся.